Дорогі браті і сестри, сьогодні Православна Церква вшановує велике свято, славний вхід Господа нашого Ісуса Христа у місто Єрусалим. Ми ще називаємо це свято Вербною неділею, неділею Ваї, і це свято ще має і інші такі християнські православні назви. Як сказано в Святому Євангелії, що за шість днів до Пасхи Ісус Христос вирішив славно увійти в місто Єрусалим. Слава про Ісуса Христа ширилася дуже з такою великою швидкістю в цей час і дуже потужно. Найперше, тому що Ісус Христос перед тим воскресив чотиридневного Лазаря, тобто людину, яка вже чотири дні була в гробі, тіло якого почало розкладатися, і Ісус Христос своєю божественною силою його воскресив, викликав з гробу. І тому то люди сприймали Ісуса Христа так наочно, як великого чудотворця, як пророка, як Сина Божого. Тим більше, що на свято Пасхи юдейської в Єрусалим збиралася велика кількість народу. І ось ця велика кількість народу почула про чоловіка, про пророка, про Спасителя, який не просто так гарно проповідує, але може робити величезні чудеса. Не просто воскресити людину, яка, можливо, притворилася, спить, а людину, яка вже явно померла, від якої навіть запах виходив розкладання. І ось Ісус Христос це здійснив, воскресив цього чотиридневного Лазаря. І коли Ісус Христос входив в Єрусалим, то все місто гуділо, говорило про цю подію. І почувши про, про те, що Ісус Христос йде, а Він входив в місто як цар, як визволитель, як той, хто входить з перемогою, тому що на ослі в'їжджали царі, які десь там далеко перемогли ворогів, здобули перемогу. Так само Ісус Христос сів на осля і в'їжджав у місто Єрусалим. Всі люди з радістю Ісуса Христа вітали, кричали: «Осана! Спасіння, слава, Цар Ізраїлів!» І так врочисто зрізали з дерев віття, гілки і клали перед Ісусом Христом. Як сказано в Євангелії, навіть деякі з людей скидали свій одяг і стелили перед Ісусом Христом на дорогу, виявляючи свою шану і повагу. Цей вхід Господній в Єрусалим має Одночасно і славне, і трагічне значення. Тому що ці люди, які так гарно Ісуса Христа зустрічали, вони хоча зовнішньо славили Бога, але внутрішньо були переповнені злоби, ненависті до Ісуса Христа. Це були, зокрема, книжники, первосвященники, фарисеї. Вони тут кричали «Осана», але в душі думали, як би то вбити Ісуса Христа, тому що завидували Йому. Вони не сприймали це, що Ісус Христос є Спаситель, що Він є Цар світу. Тільки, як сказано в Євангелії, діти щирим і чистим серцем прославляли вхід Господній в Єрусалим. Чому це так відбувалося? Тому що, як і тоді, так і сьогодні ми, земні люди, сприймаємо часто Царство Небесне як Царство земне, Царство матеріальне, Царство таких різних цінних речей. І от коли зустрічали Ісуса Христа, цей весь народ, вони надіялися, що Ісус Христос сяде не як небесний цар, як Спаситель, а сяде на престолі як земний цар, визволить їх від рабства римського поневолення, дасть їм багато грошей, поставить їх керувати іншими народами, і в Ізраїлі запанує таке благополуччя, достаток. Ісус Христос говорив про Царство Небесне, про Царство Боже, про Царство в раю. Народу це було важко сприйняти і важко збагнути. І, браті і сестри, так само часто і ми сприймаємо Ісуса Христа як земного царя. Ми, йдучи в храм, часто хочемо від Бога якихось земних речей, земних благ, земних достатків і кажемо: Господи, дай мені здоров'я, дай мені добру роботу, дай мені достаток, багато грошей. Не так, не того закликає нас Бог Ісус Христос. Він каже нам про Царство Небесне, про Царство Боже, Царство вічної слави. Вітаючи всіх вас святом врочистого входу Господнього в Єрусалим, я бажаю, щоб ми були щирі з нашим Богом, щоб ми не просто сприймали Ісуса Христа як подателя земних благ, того, який може вирішити наші земні проблеми, а щоб ми сприймали Ісуса Христа як подателя Царства Небесного, життя вічного, як нашого Спасителя. Нехай же милостивий Господь наш Ісус Христос, який врочисто в'їхав в Єрусалим, так само врочисто війде в наше серце. І щоб це прославлення Бога було щире, було від нашого чистого серця, серця і було постійне. Амінь. Слава Ісусу Христу!